Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Фрогвери показали ще одного нового арта The Sinking City два. Дата релізу поки невідома, та й власне саму гру нам досі не показували. Сподіваюсь, на Gamescom розробники таки щось привезуть, бо особисто я чекаю цей проєкт і навіть закликаю підтримати його на Кікстартері.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Інші українські розробники з G S C точно покажуть багацько ігроладу S.T.A.L.K.E.R два вже сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль на Twitch-каналі Xbox.
Чудове буде видовище.
А ще я чекаю побачити на Gamescom ігри від Remedy. Особливо після новин, що ремейки Максима Пейна майже готові, а другий Control перейшов у активну фазу розробки. Та навіть має готового білда, в якому можна пройти гру від початку і до кінця.
Не існує.
Існує, я бачив її.
На власні очі?
Так.
<laughs> Не може цього бути.
З сумних новин: другий Alan Wake і досі не приносить прибутків. За цей весь час фіни лише змогли покрити витрати на розробку самої гри.
Ні. Люди не люблять добрих новин.
Даг Кокел.
Ти взагалі хто?
Він же гола дупа Нейтінгела з початку другого Алана Вейка, але більшість його знають за озвученням Геральта із серії ігор C D P R.
I'm Geralt of Rivia. I've been enjoying meeting all the fans and seeing cos-
Hey, Duck, Duck!
What?
We talked about that. Just one sentence.
I just wanted to ad lib a little, you know, funny.
Y- yeah, cool, cool. But uh, it's my video. I'm Geralt of Rivia.
You might have the looks, but I got the voice.
Yeah, you may have the voice, but I have the sword.
Нещодавно повідомив, що повернеться до своєї ролі в четвертому Відьмаку, але наголосив, що тепер цей персонаж точно не буде головним героєм.
Witcher four has been announced. Um, I can't say anything about it. What we know is that Geralt will be part of the game. We just don't know how much, and the game won't focus on Geralt, so it's um, it's not about him this time. We don't know who it's about.
Інсайдери стверджують, що маратон від Bungie потрапив у виробниче пекло.
То справжнє пекло.
Демократія дісталась і до PlayStation! Ні, це не нова реклама Helldivers, це новина про додавання в магазин Sony відгуків до ігор.
Прогрес.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До вівторка.